Томати, огірки, капусту, малину та смородину – усе це заготовляють та передають освітяни з Калинівської громади. Роблять такі запаси на зиму. Потім з повидла та варення, квашеної капусти або помідор готують смачні страви для школярів. А з початком Великої війни і для українських захисників. Смаколики передають на фронт, у шпиталі, де лікуються поранені бійці. А з нами на зв'язку Оксана Блащенко, спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Заготівля городини освітянами – це уже традиція для вашої громади, так?
Так, звичайно, уже багато років поспіль у нашій громаді всі навчальні заклади, як загальної середньої освіти, так і дошкільні, готують протягом літа запаси на зиму. Це, звичайно, овочі, фрукти, багато ягід. Всі заклади освіти у нас забезпечені морозильними камерами, тому це дає можливість багато ягід та зелені заморозити на зимовий період. Багато овочів ми проквашуємо, заготовляємо, щоб вистачило практично на всю зиму, як для школярів, так і для дошкільнят. Але зараз, з початком війни, ми дуже багато допомагаємо Збройним силам. Ми практично від з перших днів війни готуємо різні страви, випікаємо, заготовляємо кваснину, передаємо все нашим військовим через волонтерів.
На що саме переробляєте овочі та ягоди? От ви зазначили, що е, закрутки, так? А що ще?
В нас є дуже багато морозильних камер, практично кожний заклад ними забезпечений, тому заморозка – це такий гарний спосіб зберегти ягоди в свіжому вигляді, використовувати їх протягом зими. Також, звичайно, і консервація – це закрутки, кваснина. Дуже багато заготовляємо огірків, помідор, капусти на зиму. Багато восени заготовляємо яблук, а також ми ще сушимо їх. І це дає можливість також використовувати засушені овочі, ягоди, яблук багато сушимо. І потім виготовляємо різні страви, готуємо, випікаємо і передаємо нашим військовим.
Ви передаєте військовим саме в лікарні і шпиталі, чи саме військовим, чи також військовим, які саме знаходяться в зоні бойових дій?
В різних напрямках розтікаються наші заготівлі, волонтери забирають на передову, везуть нашим військовим, які безпосередньо воюють, допомагаємо в госпіталі, в лікарні даємо. Тобто кругом, де потрібно, ми допомагаємо в усіх напрямках, куди тільки є можливість передати, ми стараємося кожного тижня, навіть сьогодні у нас завітали волонтери, ми знову відвантажили машини, відправили на фронт.
Я вам дякую за таку ініціативу, дякую, що знайшли хвилинку поспілкуватися з нами.
І вам дякую, що запросили. Дуже приємно, що про нас дізнаються і переймуть нашу ініціативу ще інші громади.
А нашим глядачам хочу нагадати, з нами на зв'язку була Оксана Блащенко, спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Калинівської міської ради.